Урок номер 17. Сьогодні ми познайомимося з вами з домінантовим септакордом. Домінантовий септакорд – це акорд, який складається з чотирьох звуків. Будується він на п'ятому ступені і позначається D7. Ступеневий склад такий: п'ятий ступінь, сьомий, другий та четвертий. А інтервальний склад такий: велика терція, мала терція і ще мала терція. Тобто можна сказати, що до домінантового тризвуку ми додали ще малу терцію і отримали домінантовий септакорд. Послухайте, як він звучить. І разом. Домінантовий септакорд має розв'язання. Він може розв'язуватися у неповний тонічний тризвук з потроєним основним тоном. Пам'ятайте, як ми з вами розв'язували малу септиму, коли п'ятий ступінь на п'ятому ступені йшов у перший ступінь. І в домінантовому септакорді також п'ятий ступінь, основний тон акорду, буде також йти у перший ступінь. І це буде звучати так. Соль, сі, ре, фа, мі, до, до, до. Тобто тоніка буде потроєна. Також в мінорі домінантовий септакорд будується з підвищеним сьомим ступенем, тобто в гармонічному мінорі. В ля мінорі давайте побудуємо від п'ятого ступеня, це буде мі, соль, діез, сі, ре. І розв'яжемо його в ля мінор. До, ля, ля, ля. Зараз ми побудуємо домінантовий септакорд з розв'язанням на ступенях мажорних тональностей.
Зверніть увагу, як ми будемо його підписувати. Латинська буква D і біля нього 7. Пригадайте, будується він на п'ятому ступені. Соль мажор. Тональність соль мажор, п'ятий ступінь буде ре. Будуємо ре, фа дієз, ля, до. І буде розв'язуватися у неповний тонічний тризвук соль сі з потроєною тонікою. Підпишемо D7 і тонічний терція. Так, наступна тональність з одним бемолем – це буде тональність фа мажор.
В фа мажорі п'ятий ступінь це буде нота до. До, мі, соль дієз і сі бемоль. І також розв'язання у потроєну тоніку. Неповний тризвук. З двома дієзами це буде тональність ре мажор. В ре мажорі п'ятий ступінь це буде звук ля. Ля, до, дієз, мі, соль. І буде розв'язуватися так. І з двома бемолями це буде тональність сі бемоль мажор. В сі бемоль мажорі п'ятий ступінь це буде звук фа. Мі бемоль. І розв'язання також у неповний тонічний тризвук з потроєною тонікою. Д7, Т3, Д7, Т3.
Завдання номер 2. Потрібно заспівати вправу з тактуванням, визначити тональність і знайти домінантовий септакорд у мелодії. Це українська народна пісня «Ой ти, дівчино, заручинає». Будь ласка, подивіться на вправу. Один дієз закінчується на звук мі, значить, це буде тональність мі мінор. Три чверті, раз і два і три. І співаємо. Сі, до, сі, сі, ре, дієз, фа, ля, соль, фа, мі, соль, сі, сі, до, сі, сі, ре, дієз, фа, ля, соль, фа, мі, мі. Уважно подивіться на вправу. Потрібно знайти домінантовий септакорд. Пригадаймо, що домінантовий септакорд будується на п'ятому ступені. Значить, мелодія буде йти від п'ятого ступеня. Якщо це тональність мі мінор, то п'ятим ступенем буде звук сі. І в другому такті ми бачимо сі, ре, дієз, фа, дієз, ля. Це і буде наш домінантовий септакорд. Чому з'явилося ре дієз? Тому що це гармонічний мі мінор. І саме в гармонічному мінорі будується домінантовий септакорд. В натуральному мажорі та гармонічному мінорі. Шукаємо далі. Також далі ми бачимо, знов є домінантовий септакорд. Сі, ре, дієз, фа, дієз, ля.
Завдання номер 3. Потрібно виправити помилки в побудовах домінантового септакорду. Пригадаймо, що домінантовий септакорд має такий склад: велика терція, мала терція і мала терція. І зараз будемо перевіряти і виправляти помилки. І так, фа, ля, до. І потрібна мала терція, мі бемоль. Так, тепер ре, фа. Мала терція, нам потрібна велика. Ре, фа дієз, ля, до дієз. Фа дієз, ля, мала терція, ля, до, мала терція. Все вірно. Від мі перевіряємо. Мі, нам потрібна велика терція, це буде соль дієз. Далі мала терція сі і мала терція ре. Вірно. Від до велика терція до мі, мі, соль, мала терція. І ще потрібна мала терція, це буде сі бемоль. Від звуку ля. Ля, потрібна велика терція, до дієз. Дальше до дієз, мі мала і соль мала. Далі будуємо від сі. Сі, ре. Це мала терція, нам потрібна велика. Сі, ре дієз. Від ре дієз мала терція нам потрібна, а ре дієз фа це буде зменшена терція. Нам не потрібно. Фа дієз і соль. І це буде звучати так. Сі, ре дієз, фа дієз, ля.
Домашнє завдання. Потрібно побудувати домінантовий септакорд з розв'язанням у мінорних гармонічних тональностях. Не забуваймо, що у мінорі гармонічному виді будується домінантовий септакорд, і там буде підвищений сьомий ступінь. В ля мінорі це соль дієз, в мі мінорі підвищений це буде ре дієз. Далі з одним бемолем мінорна тональність ре мінор, підвищений буде до дієз. Далі з двома дієзами мінорна тональність це буде сі мінор, і підвищеним буде ля дієз. І з двома бемолями це буде соль мінор, і підвищений сьомий ступінь це буде фа дієз. Будьте уважними. Друге завдання: потрібно транспонувати вправу «Ой ти, дівчина заручена» у тональність ре мінор. Не забувайте про знаки. І це буде гармонічний ре мінор. Там буде до дієз.